Ще раз всім привіт. Ну, тюнінга прям дуже багато. Значить, шістнадцятий, двадцятий і двадцять четвертий рік маються автобуси. Дивимося зараз двадцятий рік. М, Тюнінга дуже багато, не переклацав я весь, лазив, лазив, клацав, клацав. Багато тут, дуже багато тюнінга, всякі вон рисочки, блять, що тут тільки нема. І що воно таке, хер победишь, ну там то понятно, це що таке. Короче, тюнінга хто захоче, той полазить. Його тут дуже багато, того тюнінга, всякі рисочки, всякі, блять, короче, по... Ну, якось так, я щось нахерачив, нахерачив, якісь труби отут є. Що то за труби, я не знаю, якісь більші, менші. Ну, менші якісь лучше. Хай будуть маленькі. Та штучка понятна. Це що таке, ще не дивився. О, ще якісь, блять, вентилятори, нахуй. Ну хай буде такий, во. У нас там все якесь непонятне. Короче, отаке, що щось. А, ще двері, наверное, якісь. Ні, нічого тут непонятно вообще. Нічого не міняється. Кстати, е, людей я так і не знайшов, щоб можна було туди посадити, но це ладно. Зверху вон там мається дуже багато всякої шляпи. Короче, такое. Підтвердити все обійшлось нам триста вісімдесят штук. Купим. Купим. Придбаємо. Головне, щоб на все хватило бабок. Так, ну, сюда, с-, а давай начнем. Ну, давайте звідси, яка разниця, я буду все одно там міняти. Покупку ми взяли. Беремо знову вантажик маленький. Дивимося, що воно і як воно буде їздити. Так, Mercedes-Benz двадцятого року. За кермо. Запригуємо. Їдемо. Дивимося, пишемо в коментах, як воно, що воно. Я сьогодні позакидаю, значить, ті всі цього стрімити, ну, блядь, нема в мене сьогодні даже здоров'я нахуй на той стрім. А чисто так покататися, закинути пару відосів. Я не думаю, що воно... О, цей, кстати, калатається більше, як той. Ну, адекватніше в одного, що в другого. Поворотники цикають. Не часто, не...
Скорость набирає, шість передач тут хватає йому аж геть. Вполне. Так, время вісімнадцять тридцять два, ми можемо мотнем зразу час. шість ранку. Так, ринок перевезень. Ми знаходимося біля Дейсбурга. Я думаю, да, вон мають бути маленькі, якраз хорошо. Їдемо, берем. Ще буде один коротенький відос на рахунок, як воно буде нормально з трекером працювати. Тоже цікаво, теж запущу, теж подивимося. Це зараз такі коротенькі відосики, три штучки і виложу по трьом автобусам. Автобуси закину Вадиму, так що якщо буде кому цікаво, можете качати. Закину ссылочкою. Я їжджу на ручки, якщо, я думаю, що на автоматі буде ще бомбезно воно тут. На мені на ручки цікавіше євротрак кататися. Що передача з першого разу? Я десь не дожимаю, напевно, напевно. Звуки, я так поняв, у них всіх трьох будуть одинакові. А я тут три відоса і повикидаю зразу. Будете собі порівнювати по відосам, що як воно буде. Даже звук пікалки адекватний. За другої можна рушати без проблем.
Трішки я не в ту полосу заїхав, а ми тут можемо подрізати того, що ззаді. Можна було ще попробувати настроїти е, сідушку, але ну, воно адекватно, в принципі, показує і без настроювання. Я не думаю, що щось міняти потрібно. Як на мене, все адекватно показує. Звуки пойдуть. Тільки зразу дивіться, з тормозами тут геть проблема. А ще зараз будемо паркувати, я вам покажу, як він виглядає з... знаружи. З якогось їдемо забирати людей. Якась компанія. А, я мотнув. Я мотнув. Ну ладно, ми просто не довеземо кусок, та й все. Часто я мотнув. Можна було ще раз мотнути на один час, але хочу я тим заморачуватися. Так, що нам по цьому показує? Ну, прикольно, виглядає він прикольно. Запригуйте.
Казав Сасха. Трішки подхарює, конечно, того. Пікалка адекватна. О, мене десь туди виводило. Ну, тисяча сімсот кілометрів я явно ж їхати не буду, правильно? Не хоче, каже, розвертайся. Ех! З тормозами зразу кажу, тут жестяк. Краде. Можна було поспати. Ну, ми кусочок тако буквально, щоб на хвилин десять було, ще двадцять хвилин відео, щоб було. І з того хвата. Опа, не туди. Це виводить другою стороною. Якась велика фірма. Їздить адекватно, поки всі три автобуса хороші. Правда, я не бачу, щоб відрізнялися шістнадцятий рік від двадцятого року. Вони мені однакові. Я не знаю, може хтось побачить якісь е, <laughs> різновид того, що вони якісь різні. Я не бачу, що вони різні, вони геть мені всі однакові. Три. Ну, зараз ще ми після цього запишемо ще один відос. Це зараз виїдемо, побачимо, може він якось буде їхати не так, але щось мені кажеться, що воно буде все геть однаково. За що я взяв, один буде білий, там я не пам'ятаю перший вже який був. Цей буде синій і третій ще якийсь придумаємо, там Flixbus може.
Виїдемо ще на трасу, дамо по на всі, на всю, на всю лупанем. Що мені таке там чикає, блядь? Що це за звуки в нього появились? Що це за ч, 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 ч? Странно. Я все забуваю, що з тормозами тут біда трошки. Ну, вертолетик літає. Що ми зацінимо, що воно могет. До речі, набирає швидкість він охерительно, блядь. Ну, мені подобається, що він швидко набирає швидкість. Це плюс. Хороший плюс. Ще видавим з нього все, що воно може. Та я не думаю, що він швидше поїде, як е, ті. Але що це за ч-ч-ч-ч? Трішки непонятно. Там зараз буде пряма. Звуки прикольні. Ну, тормоза, конечно, это да. Либо йому колодки забули поміняти, либо я не знаю, що це таке. Ну і пробуємо вижати все, що він може, і валим дивитись ще один. Ну, це вже буде в другому відосі, бо я хочу три коротеньких відоса писнути, хай будуть на каналі іменно про автобуси, про автобуси Mercedes-Benz, я не пам'ятаю, як він вже там називається, все буде в описі. Ну, автобуси про них говорили, я думаю, що вони нам пойдуть. Кататись на них приємно. А нам саме головне, що головне, щоб було їздити приємно.
Шоста. сто тридцять. Горка. Побачимо, що воно, що воно. сто п'ятдесят два. Їду я годину ігрового часу. Доїхати ще ой-ой-ой, там, судя по тому, двадцять три години. Ну, тисяча сімсот кілометрів, це, конечно, стільки їхати не буду. Зараз на низ подивимося, як воно пойде. сто п'ятдесят п'ять, но поки він, я думаю, що воно більше й не поїде. А ще ті мусора перестраюються. Клас. Ну, улетів він красиво. Летає, <laughs> летає охуїтельно. Пошкоджень йобом. І того я оказався в лісі, в дереві, із загребаних оцих во мусорок. Лади, хто додивився до кінця, то вподобайка, підписка. Зараз буде ще один відос по цьому самому автобусі, але двадцятого, двадцять четвертого року. Цей був двадцятого. Був шістнадцятий, двадцятий і зараз буде ще двадцять четвертий. Пошкодження так і валить із-за того, що я стою в дереві, навірно, да? Якось так. Так що всім до зустрічі, зараз буде ще один відосик.